Паляниця, шановне панство, найочікуваніше відео, старт сезону. Розкажу вам, скільки днів від висадки насінинки в фазі розсади має бути ваші культури, які ви будете висаджувати в відкритий ґрунт. Сразу вам скажу, що оці цифри це не прям так, що прям посекундно день у день треба висаджувати, але це, скажімо так, желательний порог, за який не можна переступати. Тобто, якщо це насіння перцю, ви просто висадите його в ґрунт, то він не спіне повністю дойти до нужної фази вегетації, щоб відблагодарити великою кількістю перчинок. Тобто він у вас виросте август під сентябрь, будуть маленькі перчики, ви не получите урожай. Тому обов'язково висаджуємо розсади. Якщо це перець, то шістдесят п'ять до сімдесяти днів в фазі розсади, тобто в стаканчику він у вас має бути від всходів. На прокльовування дається чотири сім, інколи дві неділі, але все залежить від того, наскільки у вас тепло. Як я, допустим, показую у вас свій термобокс, я роблю температуру двадцять п'ять двадцять сім градусів, тоді за чотири-п'ять днів він прокльовується. Якщо ви просто на віконце у себе посадили, там може бути холодніше, соответственно, до двох тижнів може перець накльовуватися. Якщо це баклажани, то це п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Якщо це капуста, це сорок днів. Тобто це самі оптимальні, скажімо, цифри, я вам кажу. Краще менше, чим більше. Якщо ви переступаєте через порог, допустим, сорок днів, п'ятдесят п'ять шістдесят днів, іде уменьшання в урожаї. Тобто, соответственно, якщо виробник насіння показує вам, що ви, допустим, можете зібрати десять-двадцять кілограмів, буде менше, там п'ятнадцять, вісім, сім уменьшаться, тому що рослина буде ослаблена, дуже довго буде приживатися при висадці, і ви, скажімо так, нічого гарного не отримаєте або отримаєте набагато менше, чим могли. Якщо е, капуста, я вам сказав, якщо це кавуни дині, це дуже важливо, не більше місяця. У кавуна і в дині дуже швидко починає розвиватися корнева система, і у них вона зразу уходить в глибину, щоб потім напитувати вашу рослину. Якщо ви передержуєте, корішок оцей основний скручується внизу, і потім йому дуже важко піти на нужну йому глибину, корнева система виходить поверхностна, і рослина дуже сильно страждає, і у вас виходять отакі маленькі кавунчики, і толку від цього ніякого. Кавуни обов'язково висаджуйте через розсаду, тоді будете з великою ягодою, як я вам показую себе на каналі. Все насіння, яке я буду в цьому році висаджувати, можна в мене придбати. Кому цікаво, шановні, під відео в описі буде мій вайбер, пишіть туди, залюбки з вами поділюся насінням. По цінам це теж там розкажу. І обов'язково пишіть вайбер, не дзвоніть. Дуже погана связь, плюс виключають світло, сложно дозвонитися. Написали, ждіть, поки не відповідь. Ну і плюс дуже багато замовлень буває одночасно, поки по, по черзі всім відповідаю. Не все так швидко виходить, як би хотілося. Тобто, є определенні сроки, я вам про них розказав. Якщо це цибуля, то теж де-то сорок-п'ятдесят днів насіння.
До виходу третьої, скажімо, вийде дві стрілочки, третя почне виходить, це вже оптимальний срок для того, щоб її висаджувати, як я вам показував, Exhibition, наприклад, щоб отримати цибулину більше кілограми, кіло двісті, кіло чотириста в мене вийшло. Ну, це не предел, можна ще більше, якщо гарно ухажувати за рослиною. Тобто є сроки, дуже часто виробники указують їх на пачках. Читайте внимательно, додержуйтесь і будете з гарним урожаєм. Також, шановні пані і панове, хто хоче підтримати канал, під відео в описі буде моя карта, туди можна скинути двадцять-тридцять гривень. Всім дякую, хто це вже зробив і робить. Ви дуже сильно нам допомагаєте. І плюс ті, хто допомагає по збору на З С У на бус. Скоро я вам зроблю відео. Ми зібрали вже сто п'ятдесят тисяч, ціль двісті тисяч, тобто ще чуть-чуть залишилося. Хлопці вже взяли буса, вони вже на ньому працюють, вони скоро мені знімуть коротеньке відео возле нього, я вставлю його відео, все вам покажу. Тобто хлопці придбали бус, нам повезло, що люди, які продавали, пішли нам на поступки, дали можливість частину платежа розбити по частям, тобто виплачувати по чуть-чуть. Ми його вже взяли, вірні, хлопці взяли, вони на ньому працюють, все я вам покажу. Тобто ви всі молодці, кожен, хто скидував, дважди молодці, хто з-за кордону скидував. Всі красавчики назабирали суму, я навіть і не думав, що ми зможемо зібрати таку велику суму. Отже, по насінню я вам розказав, висаджую я перець в десятих-п'ятнадцятих числах лютого. Через десять-п'ятнадцять днів починаю висаджувати баклажани. Вони чуть пізніше, бо їм трошки менше треба в фазі розсади. Потім через десять, дванадцять, п'ятнадцять днів починаю висаджувати томати. І так поступово все висаджую. Допустим, якщо я висаджую через насіння кабачки, їм взагалі днів двадцять-двадцять п'ять. Якщо висаджую огірки, тим взагалі двадцять один день максимум, більше не можна передержувати, бо дуже, дуже довго приживається, вони дуже швидко розвиваються. Лучше менше, лучше днів сімнадцять, тільки вони вийшли і швидко пересадили відкритий ґрунт, і так і підбираю. Допустим, якщо основна висадка йде в п'ятнадцятих числах мая, то от під це число я по календарику відкинув і висаджую всю розсаду. Все це я буду показувати в день висадки, тобто ви зі мною можете висаджувати, можете придбати сімена, які я буду висаджувати, і цілий сезон разом будемо вирощувати, все буду підказувати, показувати і будете з гарнюнім урожаєм. Насіння я в основному підбираю ті, що з року в рік мені давали класний результат, та у мене є, і плюс ті, що гарно продаються на базарі. Хто хоче торгувати на базарі, теж все буду показувати, будемо виїжджати на базар, все буде дуже багато цікавого, інтересного відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуйтесь, всім дякую і до побачення.